в записі. Повертаюся до нашого зуму, демонстрація екрану. Заходжу сюди і будемо створювати. І так, перше, для кого ми це робимо, це для дайвера, для водолаза. Зробимо для нього алгоритм із повторенням. Переходимо в керування. Хай в свої дії він завжди буде повторювати. Що він буде робити? Він буде рухатись вперед. Переходимо для цього в меню рух. І хай він рухається двадцять кроків. Після цього, як він прорухається двадцять кроків, що нам ще потрібно? Вставити ще один алгоритм з повним розгалуженням. Тому ми знов повертаємося в керування та обираємо ось цю скріпку, якщо то інакше. Так, сюди, якщо то, переходимо в датчики. Яка у нас буде умова? Якщо він торкнеться октопуса, то ми з вами маємо щось зробити. Давайте, якщо торкається октопуса, торкається, де воно? Зависло. Даді. Торкається.
У Лізи немає інтернету, тому вона не зможе зайти. Вона написала в групі.
Я зрозуміла. Ну, так і буде. Я в зап... Я зараз роблю запис. Я сьогодні, бачите, така погода, що краще запишу. Так, торкається октопус, то давайте оберемо говорити. Ні, давайте вигляд. Скажемо привіт. Під за дві секунди. Якщо не торкаємося октопуса, то обираємо подумати дві секунди. Тобто подумати хм, дві секунди. Так, приєдную, хто приєднується. Так, і тепер переходимо до створення. А, знаєте, що я забула? Е, у меню рух ще треба додати ще одну функцію. Якщо на межі, то відбитися. І якщо він дойде до цього краю, давайте стиль обертання у дайвера зробимо зліва направо. Ось таким чином.
А простите, можете еще раз объяснить, что вы делали, потому что меня выбило, пожалуйста.
Я роблю запис, Лізочка. Я зараз переходжу для другого персонажу, і ти почнеш робити з другого персонажу. Я зараз переходжу до октопуса і буду створювати для нього такий самий алгоритм. Зараз спробую пере, перетягнути.
Да. Не получается, Этот сайт, блин. О.
О, перетягнувся до октопуса. Я тут зміню для нього. Тобто октопус буде переміщуватися десять кроків. Далі, якщо торкається дайвера, то він не буде нічого казати, а він буде змінювати зовнішній вигляд. Змінити на наступний образ.
А, простите, и так мне делать этого дайвера или пока не надо?
Дайвера зупини і перейди до октопуса, бо ти пропустила дайвера, почни з октопуса. Якщо він не торкається дайвера, тоді давайте він буде збільшувати свій розмір на десять. Тобто він буде рости і збільшуватись на екрані. Це для октопуса. І те ж саме. Да, Дімочка,
Е, у мене не виходить, я знайшов цю ссылку в інтернеті, але я коли заходжу, у мене все велике дуже, і я не можу працювати. Я питаюсь уменшити, а воно не уменшається.
ти не зменшиш. Ти працюєш з телефона?
Так.
Так, в тебе зверху на екрані ти бачиш лише половинку. Або ось тут, де в тебе самі функції, і сам екран не бачиш.
Так.
Там зверху є така синенька полоска.
Угу.
Наведи на неї пальчиком і порухай ліво-вправо.
Так. Ага.
І в тебе буде переміщуватися або та половинка видна, або та половинка видна. Зрозумів?
Ага, дякую.
Добре. І тепер переходимо до третього персонажу під назвою Fish. І запрограмуємо її рухи. Давайте
А я октопуса. Я не сделала еще этого октопуса.
сфотографуй, зроби скріншот.
Сейчас.
Ай!
Все.
Зараз зупиню, вибачайте. <laughs> Зараз. Так, давайте на рибку перенесемо. Ану, відкриваємо рибку. І тут змінимо. Що?
Драйвера, может... Ой, драйвера этого, короче.
Октопуса? На.
Нет, э, человек. Какие там алгоритмы, я просто потом сделаю.
Фотографуй. Де запис? Я записую все одно. Я вам в Google класі викладу відео. Сфотографувала? Добре.
А, а, это для... Все.
Так, тепер рибка. Хай теж переміщується. Ем, давайте оберемо, якщо торкається межі. Ні, давайте так, вказівник. То вона не буде змінювати, буде змінювати колір. Не образ, а колір. Змінити ефект колір на двадцять п'ять, а інакше е, наступний образ хай буде в рибки.
Для них одинаковые все эти...
Що-що?
Ну, для них как бы одни и те же алгоритмы или как?
Трошки я їх змінюю.
Ага.
Від кожного, для кожного персонажу я трошки змінюю його алгоритми. І так, дивіться. Ми, в принципі, зробили для всіх. Тепер запускаємо і дивимося. У нас має збільшуватись наш октопус. Якщо торкається водолаза, то він змінює свій зовнішній вигляд. Рибка плаває, теж змінює свій зовнішній вигляд, якщо на неї навести вказівником. Давайте дивитися. Бачите, рибка змінює. Ага, не заплавав у нас дайвер. Так, переміститися на двадцять кроків, він чогось... Ага, він плаває тільки повільно. Він каже «привіт», а октопус дуже швидко обертається. Це мені не подобається. Давайте змінимо. Зупинимо алгоритм і змінимо нашого октопуса. В його в алгоритмі оберемо рух, тільки оберемо ковзати у випадковому напрямку одну секунду. Давайте, якщо на межі відбитися, і хай ковзає, тоді він це буде робити повільно, бачите? Ось так.
Ви сьогодні викладете в Google Class чи коли?
Да, викладу сьогодні в Google Class. Так, що у нас там з часом?
А ви зробили?
Так, можете собі заскріншотити.
Чесно?
І зараз будемо переходити з вами до тестування. У вас буде тест з... Да, слухаю. Так.
девять процентов, у меня девять процентов летать попор.
Тоді вимикайся. Якщо дев'ять відсотків, то вимикайтеся. І так, значить, ми з вами зробили алгоритм для дайвера, октопуса та для рибки. І ось воно отак працює. В записі я викладу все, що я сьогодні робила. Я викладаю в записі в YouTube і в Google класі ділюся з вами посиланням. Так, запис.